Слава Рарогу, який вогонь віри в душі наші з неба зносить, на крилах своїх світлосяйний сокіл наш батько наш життєдайний, землі наші осяє і знак його гербом нашим є. Бо рарожичі ми є, перед лицем предків світлих та богів рідних клич сокола світлосяйного Рарога, батька, який вогонь віри в душах розпалює, тим радість дарує нам прийти, Рароже. Прийди, сокіл світлосяйний, батько наш життєдайний, ти вогонь віри приносиш у душі наші. І серце радістю повниться, радістю великою, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого, бо осяйний нині шлях наш тепер світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний. Вічо світло роду Всевишнього, батько Рароже, прийди вогнем своїм осінним. Прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь віри віди православної на землі слов'янської роди православні у душі наші. Хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних. Хай вогонь цей через очі людей православних землі слов'янської осяює, тим лад сотворяючи рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний. Слава Рарогу, слава!
Слава.
Прийди, Рарог, прийди, будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили, у світлі діяли, образи світла життя праведно творили, лад навколо себе сотворяючи предків наших радуючи, бачимо, як сокіл дивний, з осварги синьої летить до нас, чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри віди православної на крилах своїх приніс землі слов'янській душі наші осяючи. Слава Рарогу, слава! Прийми, соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу. Сьогодні жертву тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші загріваючи. Прийми, Боже, прийми, Рароже. Тож хай розгорається вогонь віри в душах, серцях, родах і на землях наших. Слава Рарогу, слава! Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти з осварги синьої світло Боже у серця наші приносиш. Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших. Запали вогонь віри, віди православної в серцях людей родів слов'янських. Хай кожна душа слов'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велична незбагненна, у тобі світло праве, яви та нави суще, бо ти все перемагаючий дух віри віди правої. Бачимо, як Твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, людьми чесними, людьми благородними, лад сотворяють. Бачимо, як людей багато-багато, тисячі тисяч до любомудрія світлого приходять. Людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо коло великі, що руки до свари здійняли. Великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великій радості повні, славами тисячоголосими, до предків помисли посилають рід слов'янський утверджують богів правих славлячи. І як бачимо, так і є. Однині назавжди, од віку й до віку. Слава Рарогу, слава! Тож прибудь, батько Рароже, з нами повсякчас, і вдень, і вночі, і в праці, на відпочинку, у дорозі, вдома. Наповнюй світлом своїм віри праведної життя наше. Слава тобі, соколе наш світлосяйний! Слава тобі, батько наш життєдайний! Слава Рарогу! Ладе всевічний Боже родів і народів слов'янських, я тобі проказували слави, князі та керманичі наші, ти давай їм знання, мудрість та силу володувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована. Ти вчиш нас творити держави та урядувати вони. Русь кличе тебе, Ладе, прийди в роди та на землі наші. Най безлад та розбрат згорять гонимі симарглом крилатим. Ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя родини, домівки і землі наші. Слава ладу, слава рідним богам, слава! Славимо Отця нашого Велеса, Батька, який мудрістю роди слов'янські примножує душі наші врівноважує, Батько наш Велесе. Кличемо тебе мудрістю предвічною рівновагою душ наших, будь з нами повсякчас. А вдень і вночі у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші. Що думку гострою, швидку і сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибинний бачили, бачили і чули. Батько наш Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слов'янський укріплювали. Бережи рід слов'янський, Україну, Русь православну, ми тобі повсякчас дякуємо, треби палимо, до сурниці кличемо. Батько світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди, без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших, допоможи нам світлом правди наповнитися, у силі утвердити до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава Світовиду, слава, слава Велесу, слава.
Овсень іде, коляду веде. Овсень іде, коляду веде. Ну що, ще раз всіх вітаю з Овсенем, святом Овсеня, Світобога, Миробога, Світовида, так, хай сили Світовида, Овсеня Миробога повсякчас перебувають з вами. Хай буде так. Ну, а ми йдемо празднувати. Пані Лариса, прийміть благословення наші. Е, і хай е, цей, е, треба коломийки включати. Е, напишіть в чаті, як то називається той, той чат, щоб люди заходили, коломийки слухали веселий канал. Все, будьмо з богами. Слава рідним богам, живімо в любові і радості.